Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про хустинку. Дітки, для того, щоб ми з вами були чистими та охайними, в кишені постійно повинна бути хустинка, щоб витерти носик, або ротик, або ручки. Хустинку можна замінити на паперові серветки. У мене є ось така паперова хустинка, я її зробила сама. Пропоную вам подивитись і зробити свою паперову хустинку.
Для роботи нам потрібен чотирикутник жовтого кольору, це наша буде хустиночка для носа, клей, серветка і ось такі кружечки червоного та блакитного кольору. Будемо зараз з вами прикрашати цю хустиночку. Беремо клей, беремо червоний кружечок, намазуємо його клеєм і приклеюємо на середину. Беремо ще червоний кружечок, намазуємо клеєм і в куточки будемо приклеювати його. І так робимо зі всіма куточками. Ось так. І останній червоний кружечок. Ось. Ось всі кружечки червоного кольору ми приклеїли. Тепер беремо блакитного кольору і будемо вставляти ось між червоними. Ще один, ще один. Ось така гарна хустиночка для носу у нас з вами вийшла.
Малята, я чекатиму на ваші хустинки. До побачення! До нових зустрічей!